Доброго дня, шановні українські аграрії. Interagrolab.info, наш сайт. Хотів вам цікаву річ показати для тих, кому треба дешевше чи ще ж. Насіння пшениці, будь ласка, заходимо сюди, насіння пшениці. І що ми бачимо? Депо, реформи сьогодні почали чистити, правда, для себе другу репродукцію. 52 грама маса тисячі. Кому потрібно, за 16 тисяч можемо продати другу. Зрозуміло? Далі. Депот будемо наступного, напевно, тижня чистити. Зараз працюємо по реформу. Депот перша. Кому треба дешевше, ось, будь ласка. Маса від 30 тисяч, від 30 грам, там 30-33 грама, скільки буде, 14 тисяч гривень. Кому треба дешевше. Кому треба маса тисячі, якісне насіння, будь ласка, звертайтеся, по 17 100 продамо. Аж бігом. Ціни актуальні, так само актуальні на наші, там, не знаю, там, сидеральні культури. Кому потрібні сидеральні культури, будь ласка, теж звертайтеся. Всі ціни тут на сайті актуальні. Будь ласка, що треба, льон вже є почищений, редька олійна є почищена, фацелія є почищена, гречка ще не почищена, суданка є почищена, люпин є почищений, віка є почищена, овес є почищений. Кому потрібно, колеги, будь ласка, звертайтеся на наш interagrolab.info. Інтернет-магазин. Номер телефонів ось бачите, ось є, будь ласка, 098 424 2603. Будь ласка, звертайтеся. Все тут є, статті, кому треба почитати, будь ласка, все, все про нас і все найякісніше, як для себе. Успіхів вам! Запрошую до співпраці.